В моїх руках сорочка для жінок, які народжують передчасно. Сорочку, яку відшивають громадська організація «Перші крила» спільно з Асоціацією неонатологів України. Така якась вона цікава. Ага, то можна в перші е, години одягати собі, вільно себе почувати, нічого не сковує рухів. Тут вона на кнопочках. Так, на кнопочках. Сорочка, як і інші речі, які необхідні мамам е, поспішайок, як то кажуть, я не знаю, чи то правильно називати так, ем, вона буде передбачена в торбинці, так званій торбинці підтримки, яку, власне, готує ем, ця громадська організація «Перші крила». Ось, бачите, вони готують цілу таку торбинку, цілий, цілий такий набір, який знадобиться як мамі, так і немовляті. Можливо, ви маєте змогу долучитися, ви маєте ідеї, що туди покласти, чи, можливо, ви хочете стати спонсором, то ви можете підтримати цей проєкт. Він йде спільно з Асоціацією неонатологів України, і це взагалі вони перші, хто таке робить. У випадку, коли жінка, не очікуючи пологів, так, передчасних, їде народжувати, вона швидше всього, що не має з собою складених тих речей, які зазвичай дбайливо всі складають в сумки в пологовий. І е, ось така торбинка підтримки, вона буде замінювати е, такі базові основні речі. Там будуть найнеобхідніші речі для перших днів з малючком, і для емоційної підтримки, і для е, фізичних якихось моментів, і для того, щоб налагодити грудне вигодовування, і слінг для методу кенгуру, не плутати з кенгурушками. Дуже хотіла вам про це розказати, дуже надіюсь, що вам відгукнеться. Передайте іншим, кому це може бути корисно, і долучайтесь при нагоді.